Вітаю, шановні учасники конференції. Тема моєї доповіді – науково-методичне забезпечення впровадження STEM-освіти в ліцеях України, поточний стан та перспективи. За останні роки STEM-освіта вийшла за межі цікавого напрямку і стала обов'язковою частиною профільної старшої школи. Це не лише про нові прилади чи модні гуртки, це про те, як ми готуємо випускника до інженерних, I T та наукових спеціальностей і як оновлюємо школу під потреби економіки воєнного та післявоєнного часу. Які ж реалії сьогодення? Правова і фінансова рамка вибудовані. Маємо цілісну вертикаль рішень, закони про освіту, закон про повну загальну середню освіту, концепцію НУШ та концепцію розвитку STEM до дві тисячі тридцятого року, наказ МОН про концептуальні засади профільної школи та академічні ліцеї та запуск всеукраїнського інноваційного проєкту з науково-методичного забезпечення. У типових програмах вже передбачені інтегрований курс інженерія та робототехніка і модуль STEM-проєкти. Є субвенція дві тисячі двадцять п'ятого року на STEM-обладнання, а також затверджено професійний стандарт вчителя з акцентом на проєктну, дослідницьку і інженерську, інженерну діяльність учня. Сьогодні у практиці ліцеїв вирізняють три результативні моделі. Це лабораторно орієнтована, простори з три де-друком, лазерним різанням, Arduino, мікроконтролери, де навчання йде через інженерні проєкти. Кластерна інтеграція – це узгоджені математичні тижні, математика, інформатика, хімія, фізика навколо спільної проблеми, енергетика, алкоголь, екологія тощо. Мережева модель, тобто STEM Hub. Уніфіковані комплекти в школах, віддалений координаційний центр із базою ресурсів та майстер-класами. Цю екосистему підсилюють державні ініціативи: STEM «Весна», інженерний тиждень, регулярні сесії STEM-школи, а також всеукраїнський STEM-день. Локальний досвід показує, там, де модернізують одразу декілька суміжних кабінетів, де є партнерство з громадою, з бізнесом, зростає частка проєктного навчання, міжпредметна співпраця вчителів і кількість учнів, досліджень і стартап-ідей, які народжуються. Разом із прогресом маємо і певні системні розриви, що зазвичай трапляється. Це методичні проблеми. Курс і модуль задекларовані, але бракує уніфікованих робочих програм, банків компетентнісних задач і е, валідованих інструментів оцінювання саме для десятих-одинадцятих класів. Кадровий дефіцит. Потрібні довгі спеці... сертифіковані програми дев'яносто плюс годин із практикою на сучасному обладнанні. Наявні короткі курси не пере... не, ну, якби вони не перешивають, не, не, пере... не можуть перевчити вчителя під міжгалузеву проєктну діяльність у, саме в галузі STEM. Нерівність, я б сказав, що нерівномірність оснащення навчальних закладів. Субвенція важлива, але без координації та співфінансування громади маємо різні можливості для ліцеїв стосовно саме обладнання, як наслідок різну якість підготовки учня.
Оцінювання не відповідає парадигмі. Ну, у нас концепція ен ем те, де пе а переважно про теорію, тоді як STEM про застосування, дизайн, експеримент – це більш практична складова. Учитель опиняється між підготовкою до тесту і підтримкою проєктів. Моніторинг і дані. Немає єдиного цифрового STEM-профілю учня у і національної панелі показників, щоб порівнювати результати між закладами, коригувати політику і фінансування. Ну і контекст воєнного часу. Мобільні набори, гібридні формати, психологічна підтримка колективів – усе це потрібно на системному рівні реалізовано бути, а не точково. Що ж робити далі? Ну, або п'ять рішень, які можна запускати і застосовувати прямо негайно. Єдине варіативне методичне ядро для ліцеїв. Пакет із модельних програм, поглиблених курсів, типових, з типовими сценаріями використання обладнання, банком проектних завдань, компетентнісних задач для учнів одинадцятих-дванадцятих класів. Обов'язково відкриті ліцензії та центральне сховище з різними версіями. Тобто має бути єдиний банк, єдине середовище. Стандартизоване оцінювання компетентностей, єдині рубрики, чек-листи і критерії для проєктів, лабораторних і міжпредметних досліджень, плюс національне цифрове STEM-портфоліо учня. Це має бути відео, коди, вимірювальні дані, артефакти, все, що він напрацював. Дасть можливість порівнювати результати і робити аналітику на високому рівні, аналітику учня, класу, ліцею, регіони і як наслідок зрізи робити на рівні країни. Довготривала сертифікація вчителя, не разові вебінари, а модульні програми на дев'яносто плюс годин із практикою в STEM-хабі і підсумковим проєктом. Прив'язувати сертифікацію до профстандарту вчителя і до доплат кар'єрних сходинок, тобто це треба інтегрувати і створювати пряму залежність між кар'єрним розвитком і професійним рівнем, і саме, знову ж таки, зростанням у галузі STEM. Інфраструктура через мережі та хаб. Уніфіковані мікролабораторії в кожному ліцеї, плюс регіональні хаби з дорогим устаткуванням, тобто якісь опорні речі, з таким з ротаційним доступом, щоб всі могли в певний час, в певний період скористатися і бути долучені до роботи з цим обладнанням. Субвенцію потрібно поєднувати із співфінансуванням громад, ну, тобто співфінансування на місцях і за вимогою плану проєктного менеджменту. Це все має реалізовуватися, має бути календар закупівель, графік навчання, інтеграція в розклад. Вирівнювання сигналів оцінювання і вступу, пілотні дорожні карти для МОН, для Центру оцінювання якості освіти оновити зміст ен ем те де пе а елементами застосування знань і офіційно зараховувати підтверджені STEM проекти і портфоліо як додатковий компонент під час вступу на інженерні та ай ті спеціальності. Це має бути, ці досягнення мають бути враховані.
Е, Який же ключовий принцип впровадження всіх нововведень і е, кроків, які пропонуються? Е, Успіх тут насправді визначає не розмір бюджету на обладнання для STEM, а поєднання багатьох компонентів. Має бути чітке планування, багатоканальне фінансування, централізоване і на громадах, наставницькі мережі вчителів і координація через хаби. Саме такі острови інновацій перетворюються на систему, а інвестиції на вимірювальні результати, які будуть осяжні і які будуть значні. Отже, як підсумок, який стан речей по ліцеям і по, по STEM? Маємо хорошу нормативну базу і живу практику, локальні проєкти реалізовані успішно, кейси, і це чудово. Але наступний крок – це зробити її єдиною, зрозумілою і вимірювальною для кожного ліцею цю систему. Запрошуємо до роботи на авторські колективи, до методичних пакетів і банку задач. Університети мають сприяти сертифікації вчителів, громади і бізнес співфінансувати хаби, МОН та ІНЗО до єдиного портфоліо встановлення оцінювання. Разом ми зможемо, вірю, перетворити STEM в ліцеї на реальний інструмент капіталізації інтелектуального ресурсу для відновлення і розвитку України, вже, сподіваємося, в мирний повоєнний період. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.